Великий, можливо, споруда, яка культова споруда, це собор Петра і Павла. Петро був одним із, як апостол, Ісус Христос доручив йому керувати церквою, займатися всіма питаннями по влаштуванню цієї великої будівлі, яка по сьогодні існує і пережила тисячоліття, християнська церква, якої засновником доручив Ісус Христос засновувати Петру. І от він пише своїм послідовникам, тим, які увірували в Ісуса Христа, такі слова. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну, нев'янучу, заховану в небі для вас, щоб ви, бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитись останнього часу, тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу, на честь, славу при з'явленні Ісуса Христа. І такі, здавалося, короткі настанови, короткі фрази. Для нас, можливо, вони вже дуже і дуже стали звичними і такими, ну, якби простими побажаннями. Але коли вдуматись про те, про що хотів сказати апостол Петро, то нам сьогодні випадає велика перевага в тому, що ми можемо порівняти, яке багатство і який комфорт, і які блага ми маємо на землі в порівнянні з тими, що Бог пообіцяв для нас на небі. Він каже, Бог по своїй великій благодаті, по своїй великій милості. Уявіть собі, що вживається слово, яке відноситься до максимального значення в грецькій мові, яке показує, що не може вживатися слово якесь інше, щоб показати, настільки була велика ця милість, проявлена Богом по відношенню до нас. І в чому ця милість проявилася, якщо розібратися? В стражданнях, які обіцяє апостол Петро. Він каже, ви, зустрічаючись із стражданнями, він говорить про це як неминучий факт, як неминуча реальність нашого з вами життя. Назвіть мені когось, хто не страждає в даний момент, або не страждав в минулому, або не буде, можливо, страждати в майбутньому.
Сьогодні хлопчики молились про те, що їм буде скоро там 9 років, комусь 8 років. І діти хочуть бути дорослими. Вони не розуміють, що чим доросліша людина стає, тим більше в неї появляється проблем і страждань, і різних таких реалій, про які не хочеться навіть і думати. Але апостол Петро підбадьорює віруючих, каже, ви зустрічайте їх, ви, по-перше, їх не бійтеся. Перший спосіб, як позбутися страждань, це їх не боятися. Вони все одно прийдуть. Хочете ви цього чи не хочете, вони прийдуть. Вони не будуть питати у вас дозволу, чи приходити, чи ні. Чи ми питав нас хтось дозволу, коли війна починалася? Ніхто нас нічого не питав. Реальність прийшла, і ми з нею зустрілися, і нам треба щось з цим робити. Отже, страждання будуть. Перша порада – не боятися. Друге – перемістити акцент з матеріального на духовний. Він обіцяє замість такої земної, простої спадщини. Ну от що ми можемо уявляти під словом спадщина? Ну, максимум, що ми можемо уявити, це те, що нам якась там бабуся чи дядько, чи хто якийсь там родич залишив мільйони там доларів. Ну, комусь, можливо, так пощастило. Це так гіпотетично. Насправді так це дуже рідко буває. І я думаю, що кожен із нас, ну, у нас немає таких, щоб попав під цю категорію людей. Але припустимо, що так сталося, то ця ж спадщина все одно, рано чи пізно вона згниє і пропаде. Написано, що золото навіть гинуче, хоча і вогнем випробовується. Друге, написано, що Бог приготував спадщину, яка, по-перше, спадщину, яку Бог нам дає, нетлінну. Вона не підлягає ніяким змінам. Вона знаходиться в надійному місті. Вона – це наш скарб, який ніхто не може в нас його відібрати. Друге, написано непорочну. Тобто вона зароблена не якимись махінаторськими шляхами. Ми не добились якихось благ через те, що ми когось обійшли або когось обділили. Вона непорочна, вона праведна, вона дарована нам, хоч і не заслужено, але вона оправдана смертю Господа нашого Ісуса Христа. Отже, ми маємо з вами обітницю на те, що в нас є майно, воно знаходиться на небі, воно правильне, воно непорочне, воно чисте. І написано, що воно, ця спадщина, вона захована. Її ніхто не може в нас забрати.
Якщо сьогодні ми переживаємо за те, щоб хтось там нас не програбував або не зруйнував наш будинок, то Петро каже, що про це можете навіть і не турбуватися, тому що там вона в надійному місці, нічого її абсолютно не зашкодить. Дехто думає, що, ну, можливо, наша спадщина буде там в майбутньому, в дітях наших чи внуках. Ми будуємо собі якісь такі плани. Ми маємо надіятись тільки на те, що оцей благословенний подарунок, який даний нам через Ісуса Христа, написано: благословений Бог, який і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який дав нам сьогодні в спадщину, приготував свого Сина, як самий головний подарунок, як саму головну спадщину. І ця спадщина, вона полягає в прощенні, вона полягає в прийнятті, у єднанні, коли ми стаємо родичами не просто якомусь дядькові чи якійсь великій людині, а самому Богу. І оце рідність, яка нас з ним з'єднує, чи може вона для нас представляти якусь цінність? Тільки через віру. Написано, що ви, не бачивши, увірували і, не бачивши, прийняли. Ми можемо повірити в це, а можемо не повірити в це. Все залежить від того, як ми будемо сприймати сьогоднішню реальність. І він каже, що ви не бійтеся цього вогняного випробування, яке на вас може в будь-яку хвилину прийти. Пам'ятаєте про тих трьох юнаків, які, нічого не підозрюючи, перебували в Єгипті, яких цар Навуходоносор поставив не простими людьми, а він поставив їх, щоб вони стали мудрецями, щоб вони були такими першими в цьому його царстві. І вони, нічого не підозрюючи, перебували на цьому святі, який влаштував цей цар. І він наказав їм вклонитись істукану. І коли вони відмовились, він дає наказ кинути їх і спалити в вогняній печі. А Петро каже: ви не бійтесь. Як це не боятись? Як це не боятись, як ти знаєш по своєму досвіду ще з маленького дитинства, що може зробити вогонь з твоїм тілом? Якщо вогонь навіть метал розплавлює, то що говорити про людське звичайне тіло?
Але ці юнаки вірили, що Господь їх не залишить. Він послав їм страждання, Він послав випробування. Але Навуходоносор подивився, каже, чи не трьох мужів ми кинули, а чого ж там четвертий, подібний до Сина Божого? Невіруюча людина побачила, що серед віруючих людей, тих, які надіються на Бога, перебуває сам Господь. Я хотів би, щоб ми в своєму житті жили таким чином, щоб люди бачили, що серед нас є Господь Бог. Ми живемо в труднощах, ми живемо в випробуваннях, часто ми живемо в стражданнях, недосипаннях, якихось тривогах, турботах. Але Бог каже, я ніколи вас не залишу. Навіть якщо вас кинуть до вогню, щоб вас спалити, я буду серед вас. І ця обітниця, вона повинна нас підбадьорювати, що Бог не залишив нас. Бог з нами. Бог турбується про кожного із нас. Він знає наші потреби. Він знає, що ми люди срібролюбиві. Він знає, що ми люди дуже привикші до комфорту. Він знає, що ми люди, які боязливі, які переповнені всякими страхами. Він знає, що ми невірні, бо ми часто відступаємо навіть від своїх власних обітниць і своїх власних слів. Але чи може це змінити його відношення до нас? І він каже, що ви не бійтесь, ви будете мати нагороду нетлінну. Ви будете мати нагороду, яка захована і нічого з неї не станеться. Ви будете мати нагороду, яка буде перевищувати всі ті цінності земні, про які людина може собі тільки мріяти. Але для цього потрібна віра. І тому ми помолимося, щоб нас ні в кого не доставало, не було нестачі у вірі, щоб ми могли зростати, щоб ми могли пам'ятати про те, що наша робота, наша місія на цій землі – це проповідувати про Христа розп'ятого, який за всіх помер, який проявив свою величезну любов, турбуючись про кожного із нас. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимося.
Великий всемогутній Господь, я склоняюсь перед Твоєю величчю, щоб прославити Твоє святе ім'я. Дякую Тобі за Сина, якого Ти віддав заради нашого спасіння, який помер, родився, помер і воскрес, вознісся на небо, щоб приготовити нам оселі, Господи милостивий, щоб ми були разом там, де і Ти, Господь. Дякую за Духа Святого, який з нами присутній. Живи в моєму серці, займи повністю все місце, живи в моєму домі, живи в серцях моїх дітей. Коснись їх сердець, щоб і вони увірували, і я, і дім мій служили Тобі, Господи. Захисти нашу країну, окропи пресвятою кров'ю всі кордони, щоб зла, подла людина не знущалася так над нашими дітьми, над нашими людьми. Господи, дуже прошу, молю, збережи мого сина там, де є. Ти знаєш, як зараз бомблять. І осталося зовсім маленько міста, яке не зайняли. Господи, поможи, а головне, щоб вони увірували. Господь милостивий, дякую Тобі за церкву, яку Ти створив на землі, за кожного брата, сестру. Навчай мене так любити, як Ти нас любиш, щоб ми жили в єдності, в любові, вчилися у Твоїх, прославляли Тебе, укріпляй нас у вірі, приумножуй, щоб в нас було тільки слава для Тебе була, Господь. Хай прославиться Твоє святе ім'я на віки вічні. Амінь.
Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти послав Слово Своє нам і відкрив його, що обітниці Твої незмінні і вони дієві. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого, нашого Спасителя Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, що Він прийшов як людина для того, щоб спасти нас, грішних, став людиною, перетерпів страждання і муки заради того, щоб показати нам, що ми також можемо бути переможцями. Ми можемо перемогти, перебороти ці страждання, випробування і бути міцними, бути гідними слави тієї, яку Ти приготував для нас. Даруй нам не боятись, але йти цією життєвою дорогою, надіючись тільки на Тебе, пам'ятаючи, що Ти завжди поряд з нами. Ти ніколи нас не залишаєш і не залишиш. Ми дякуємо Тобі, що обітниці Твої незмінні, нетлінні, спадщина Твоя для нас захована в Тебе. І ми просимо Тебе, даруй нам віри більше, даруй нам сміливості, Господи, щоб ми пройшли цей шлях, не впадаючись в різні непотрібні речі. Просимо це в ім'я Твоє, наш Бог. Амінь.
Наше зібрання підійшло до кінця. Хочу об'явити про те, що які в нас будуть в подальшому служіння. 7 числа в нас буде дитяче служіння. 7 число – це Різдво. Це традиційне, таке стара традиція. Ми 7 січня ми збирались на вечерю, збирались, колядували і прославляли народження Ісуса Христа. І сьогодні ми 25-го ми проводили служіння в церкві святкове і 28-го, а 7-го ми плануємо провести його для наших дітей. Тому, будь ласка, я вас прошу, приводьте своїх дітей, приводьте сусідських дітей. Це свято для дітей, але і для дорослих. Тому що ми приготували для вас подарунки, буде вікторина, які ми перевіримо, наскільки ви знаєте Слово Боже, наскільки ви його любите. І вам будуть подаруночки також дорослим. Тому, будь ласка, приходьте всі, і дорослі, і діти. 7 січня о 10 годині ранку ми будемо проводити служіння. Також в нас буде, ми починаємо цей рік, і нам потрібно звітувати про минулий рік і будувати плани на майбутній рік. І в нас в неділю буде членське зібрання, це буде наступна неділя, наступне зібрання. І такі наші плани. Тому якщо в кого є якісь запитання чи побажання, то ви можете протягом цієї неділі підійти чи до мене, чи до Миколи Івановича і запитати або попросити, щоб ми могли прозвітувати про ту діяльність, яка вас більше всього цікавить. Сьогодні ми плануємо так само, як і зазвичай. Ми їдемо сьогодні в Уладовку на зустріч з молоддю, будемо проводити там євангелізацію. І зараз після молитви ми ще будемо займатися із нашими переселенцями, хто зараз тимчасово проживає в нас і відвідує нашу церкву в Братській. Ми збираємося для... Сьогодні будемо проходити перше заняття по знайомству з Біблією. Отакі наші плани на... <clears throat> І вечірнє буде сьогодні о 5 годині вечора. Будь ласка, в кого є привіти, молитовні потреби, можете про них заявити.
Будь ласка, помоліться за мою дорогу.
Люба передавала привіт, внучка з Америки, всій церкві.
За зниклих. За сім'ї наші прийоми.
Люда Шуєва передавала вітання. Вона була переселенка, тут була родина.
Приймаємо.
І за хворих дітей.
За дітей помолимося. За всі... Ігор привіт передав. За всі привіти ми щиро дякуємо. І від нашої Літинської церкви передавайте щирий християнський привіт. Помолимося. Боже, Батько наш Небесний, ми звертаємось до Тебе в цей час, в такий складний період нашого життя, коли в нас в країні йде війна, і це торкається кожного, і ми просимо Тебе і молимо, Господи, щоб Ти утішив тих людей, які сьогодні втратили своїх рідних і близьких. Це велике горе, велика біда, і ніхто ніщо не може замінити те, що сталося. Тому ми просимо Тебе, Ти утішитель, Ти той, що знаєш наші серця, наші думки, наші бажання. Ми просимо Тебе, щоб Ти по-особливому торкнувся тих людей, які сьогодні втратили зв'язок зі своїми рідними, близькими. Просимо Тебе за сім'ю Альони, сім'ю Руслана Попіка, Міші і Бориса, рідних і близьких просимо, щоб Ти утішив і підбадьорив, і дарував все необхідне. Просимо Тебе, щоб Ти благословив і Степанова Степана, і Андрія, які також зникли безвісті. За Богдана просимо, за Олега і Сашу. Просимо Тебе за воїнів наших, за Юру, Олю, Толю і Максима, за Волошина Олександра, за Дозірчого Дмитра, за Бондарчука Сергія, Сисюк Богдана, за Кравченко Дениса, Кравчука Петра, Зіновчука Валентина, Заєць Андрія, Артура, Віталія, Славіка, Миколу, Павла і Володимира, Константина, Олексія, Валерія, Олександра і Рома. Просимо Тебе також і за Святослава, за Василя, за Колю, за Антона, за Володю, за Вадима, Сашу, Владислава, за Романа, Ігоря, Дмитра, Вадима, Юру, Веню. Також просимо Тебе за Віталія, за Владислава, Діму, за Назара, Колю, Вадима і Васю. Також просимо Тебе за Богдана, який пропав безвісті, і за Діму, який попав у полон. І просимо Тебе також, Господь, щоб Ти уздоровив дітей, які сьогодні хотіли бути в домі Твоєму, але захворіли, і за наших немічних сестер, які також хотіли перебувати з нами, але не можуть по стану здоров'я. Просимо Тебе за Тетяну Степанівну, за Марію Миколаївну. Просимо Тебе, щоб Ти поблагословив також і Сергія Івановича, його сім'ю, дружину, також благослови його в роботі і в служінні. Просимо Тебе, щоб Ти також допоміг нам і в проведенні євангелізації в Уладовці, і допоміг нам побачити волю Твою щодо інших сел, які також потребують нашої участі. Благослови, просимо Тебе, нашого брата Богдана, який приїхав до нас, і Ти благослови його, його дружину, його переїзд і тут перебування. Просимо Тебе також за всіх наших тих людей, які тимчасово переїхали до нас, але просимо Тебе, щоб Ти дарував їм тут знайти захист, знайти все потрібне для їхнього життя. І дякуємо Тобі, що вони вибрали наше містечко, їм тут подобається, благослови їх. Просимо Тебе також і щоб Ти благословив всі служіння, які проводять сьогодні наші брати, і в'язничне служіння, і служіння у лікарнях, і в домах престарілих, скрізь, де готові люди відкриті для Євангелія, допоможи нам бути з ними і проповідувати. Благослови, просимо Тебе також і всі, хто сьогодні має навчатися, допоможи нам зрозуміти ті теми, які ми будемо розглядати, і бережи нас в руках Твоїх, наш Бог. Амінь. З миром Божим, вітаючи один одного, будемо розходитись. Хай вас Бог благословить. Ідемо на навчання. І на каву, і на чай.